Сьогодні в Нідерландах як подаруночок такий, знаєте, для Нідерландів один деньочок такий бабиного літа. Просто дійсно подарунок після тих дощів, що заливали, вітрів, холоду. Сьогодні 26 градусів, ні з того, ні з сього після 18. І отаке сонце. Легенький вітерець і дуже-дуже гарно. І я знов на роботі, на улюбленому місці починаю свій репортаж для вас, дорогі мої друзі. Дякую всім за підписки, за вподобайки, за те, що заходите, дивитеся, слухаєте мене, <laughs> те, що я вам розповідаю уважно. І, як завжди, прошу, не жалійте вподобайку, не жалійте написати коментар, що ви мене подивилися і вам подобається або не подобається. Буду дуже-дуже всім рада за підтримку. Ще одне красиве місце для роботи. Ось таке озеро. Людей сьогодні мало, але хтось і купається. Качечка. Дивіться, яка водичка чистенька. Не скаламучена. Там є пляж, там, мабуть, ресторан. Красота. Моє знаряддя праці. І знову про роботу. От зараз на роботі знаходжуся. Парк такий. Наче, знаєте, Нідерланди багата країна, а все одно є люди, які збирають пляшки. Збирають пляшки, пластикові баночки з-під води, оці різні з Кока-Коли, з пива, да, тому що вони тут здаються. Тут я вже неодноразово показувала в своєму відео, в своїх відео, що як ми здаємо пляшки в супермаркетах. І от є люди, які збирають ці пляшки, збирають з мусорних баків, їздять на велосипедах. Це я вже надивилася тут на роботі. От, і у них такі великі там мішки, <laughs> якісь ці, sorry, різні ці такі, ну, чіпляють на велосипед мішки великі, там набирають багато, збирають. І є такі, які просто виймають сміття і розкидають. Розкидають просто де попало, ну, навкруги цього бака. От. І виходить, що забирають звідти пластикові бутилочки і баночки ці алюмінієві, чи які вони там, і все сміття зайве вони залишають за цими баками, не збирають його. От, і виходить, що хоч прибирай, от ми ходимо, прибираємо це сміття, його розкидають ось такі люди. І от Нідерланди ж думають, як же ж боротися з такими людьми, які розкидають це сміття. І вирішили <laughs> в Амстердамі, в центрі поприбирати оці корзини для сміття. Сміттєві корзинки. Не баки, а сміттєві корзинки. Наче десь в якомусь районі це спрацювало, але я не знаю. Люди, якщо не мають куди викинути сміття, то куди вони його з собою носять чи що, поки знайдуть такий бак. О, так що <laughs> такі цікаві новини про мою роботу. От, а так, взагалі-то, да, сьогодні гарний день, сьогодні люди відпочивають. От, сміття було небагато, тому що ці дні були дощові. І взагалі тут не тільки ж ми прибираємо, тут ще муніципальні служби прибирають, міняють мішки з баків, якщо вони повні, вивозять це сміття. А ми тільки так ходимо, щипчиками збираємо папірці, баночки і все, що не натуральне. Ось так, друзі. Розповіла вам трошки про свою роботу. Ще трошки попрацювати залишилось. Сонечко вон там у нас сьогодні. Сьогодні до 8 вже помінявся режим. Було з 3 до 9 ми працювали, тепер з 2 до 8, тому що сонечко раніше сідає. Вже дні коротші стають і нема тут чого робити. Люди всі йдуть відпочивати. І ще ось така цікава є локація, такий парк в натуральному стилі. Тут такі для дітей на воді атракціони з дерева, з каміння, такий місточок, щоб дітки тренувалися. А зараз качечки тут гуляють. Пісочку чистенького навезли. Тут дуже цікаво і гарно.
Трохи назбирали сміття. Сижу, відпочиваю трошки. І ще годинка, і додому. З кожного парку, це сьогодні вже третій парк, з кожного парку ось по стільки сміття. Значить, це вже третій мішечок, третій такий. Третій парк, третій мішечок. Ну, людей небагато, сміття небагато. Ну, і я ж не одна, ми тут всі разом збираємо. Ви тільки но погляньте, які шикарні гортензії. Ми з вами тут гуляли не один раз, і от сьогодні вже серединка вересня. Ви дивіться, ви знаєте, як вони називаються? Напишіть, і я буду знати. Ось така тут краса, які вони великі, високі. Щоб ви собі уявляли, я стою на місточку. Ось так. І отам внизу росте оця краса. Я просто зупинилась, щоб вам це все зазняти. <laughs> Не витримала пройти. Сама не очікувала, що я тут зустріну. А це, по-моєму, гібіскуси дерева, чи ні? Ні. Щось інше, по-моєму. Ось так, друзі. Ось тут канальчик. Ідемо далі. Ось ця церква, яку ми з вами бачимо з моїх прогулянок здалеку. А зараз у мене прогулянка по селу. І ось ми підійшли до неї ближче. Як тут приємно гуляти. О, якраз 4 години. І дзвонять нам дзвони. І ще десь. І ще десь там дзвонять. Краса. Травичка пострижена, кущики пострижені. Як же це радує око, коли такий порядок навкруги, де ти ходиш, де ти гуляєш. Ось така краса. Біленький місточок. Нідерландська герб-керк. Не знаю, що таке герб. В неділю 10 годин. Мабуть, да, тут часто. В неділю саме дзвонять дзвони, служби йдуть. Ось така природа біля церкви.
А тим часом в магазинах уже з'явилися в продажу тюльпани. Ну, це не спеціалізований магазин, я вам показую, це Екшен. Ось тут такі ціни, такий вибір тюльпанчиків. І ще інші цибулькові тут є. Я не знаю, що то за квіточка, може ви знаєте, пишіть мені обов'язково в коментарях, що це за квітка, хто знає. Буде цікаво взнати і почитати. Ось ця синенька квіточка. А ще в Lidl з'явився ось такий стенд. Тут і тюльпани, і аліуми, і крокуси, і інші цибулькові. Непоганий такий вибір. Скромний, але непоганий. Я дещо собі тут вибрала. І як ви думаєте, що я собі вибрала? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Теж буде цікаво почитати. Хто мене давно дивиться, вже повинен знати мої смаки. Тут тюльпанчики подешевше. Будь-який пакетик, що тюльпани, що нарциси, що крокуси, інші цибулькові, аліуми, євро 89, по 8, по 9 цибулинок тюльпанчиків, по 10, по інших цибулькових побільше цибулинок, ну, все залежить від величини квіточки. Цибульки непогані, як ви можете далі побачити, наскільки там через пакетик їх видно, але я роздивлялася, наче непогані такі цибулинки. Так що, друзі, будемо далі продовжувати робити клумби на моїй дачі. Ось ці тюльпанчики низькорослі мені теж сподобалися, такі, знаєте, веселі-веселі кольори, але я їх не взяла, немає в мене ще ідей, куди їх посадити, тому поки що не взяла. А от іриси я тут бачу вперше серед цибулькових, які продаються. І дивіться, які цікаві цибульки. Крім того, що самі іриси такі цікаві, і якісь цибульки такі цікаві, то мені сподобалися. А як вам такі іриси? Ви такі знали? А осінь вже постукала, або вже й зайшла, <laughs> можна сказати, до нас у двері. Дивіться, скільки каштанчиків вже попадало.
Фонтанчик ще працює, красунчик. Каштани жовтіють і попадали. Скільки їх багато було. Всі впали чи ще не всі? Ось така краса вже. Ой, красунчики. Красунчики, каштанчики. Київські каштани. Набрала різних цікавостей в Лідлі. Дома зроблю розпаковочку, вам покажу. Ось тут зверху лежить у мене ось такий салат мені подобається. Сурімі краб салат. Він в Лідлі по нормальній ціні. Не пам'ятаю скільки. От, але є така маленька упаковка, і вона коштує стільки ж. А це велика така. Chef Select. Смачний салатик, рекомендую. Так, потім ось такі теж в Лідлі бувають. Тут є різні такі, знаєте, м'ятні таблетки, але вони мені не подобаються. А ось ці подушечки Cushions м'ятні, просто так заходять. <laughs> Такі класні, вони рідко бувають, це теж в Лідлі. І от зараз побачила, взяла аж дві пачки. Я дуже люблю там м'ятний чай, м'ятні от такі цукерочки. Ну, таке, знайшла васабі до суші, пасту. Ось, ну, інше покажу вдома. Все, 6 годин. Магазини позакривалися, відкритий тільки Lidl. І продуктові супермаркети по селам відкриті. Все, всі на вечерю, ніхто ніде не ходить. А у нас вечеря з 6 до 8. То я зараз іду на автобус, стала трошки водички попити. І теж ідемо на вечерю. Я вже вдома. Освітлення не дуже, ну, яке є. Вибачайте, вже вечір у нас. 7:30, але ще в нас на вулиці не так і темно. От. І я вам обіцяла показати розпаковочку, то зразу показую, поки ще не зовсім темно. Значить, оце все я купила на 50 євро майже, на 46. Це з двох магазинів, з Lidl і з Екшена. Зразу покажу ось цю кофтинку, яку я купила в Lidl. Зараз уже зимовий асортимент туди завозять.
Називається це куртка, <laughs> ну вона така трикотажна. Знаєте, ходить мені тут на локації в столову, два кармани, карточку покласти, телефон. Дуже зручно. Така тепленька, є у мене до неї такі штани, і буде у мене такий, наче спортивний домашній костюм тепленький. Ось так, це відкладаємо в сторону. Ну, ось що я вибрала з квіточок, дивіться, вам показувала по євро 89 любий набірчик цибулинок. Ось такі цікаві півники, так прям зацікавилась. І ось такий тюльпан, дивіться, який гарний, який в нього колір. Він буде 50 сантиметрів чи 55. Побачимо, який він виросте, красунчик. Посажу 8 цибулинок до своїх рожевих і малинових. Ну, будемо робити. А, до речі, тут, бачите, теж є такого кольору майже. Цей, ну, буду створювати клумбу. Побачу, як. Так, це я вам уже показувала на вулиці. Отакі дві кусен подушечки м'ятні, дуже смачні. З'явилися вже марципани святкові до різдвяних свят новорічних. Ну, соєвий соус, васабі. Зараз в Лідлі італійські продукти. В Лідлі час від часу то італійські, то німецькі з'являються продукти. І, ну, ми коштуємо. Ось така мортадела, 700 грам, вона коштує 4,50. Я люблю айран. Далі ось такий румкаас, сирочок з цибулькою зеленою теж люблю. Італійські оливочки. Згадувала, що давно не робила вітлов, цикорій. Приготую якось. Може, навіть він буде смакувати добре з цим сиром з цибулькою. Його треба трошки в мікрохвильовку, додати туди майонезику, сметанки, може помідорчиків, і потім з цим. Так, ось такі печива ми дуже любимо. Мигдалеві, з мигдалевою начинкою. Теж по вигідній ціні були в Екшені, в Лідлі. А ось ці цукерочки я купила в Екшені. Такі карамельки всередині з шоколадом. Ну, ось вони намальовані, бачите? Ось такий сир в Лідлі люблю. Я, Нік не любить. 2,69 теж гарна ціна. Люблю ось такі родзинки в шоколаді.
І ось це дуже класні такі наклеєчки, пластирі гарячі. Їх можна наклеювати там, де у вас болять м'язи, чи ви щось потягнули, чи, знаєте, там радикуліт, щось підняли, десь вас продуло. Дуже класно. Отакі от штучки наклеювати, вони дуже гарно зігрівають. На вулиці я вам показувала теж оцей салатик крабовий, сурімі, дуже смачний і в такій от упаковочці. Ось так, друзі. Все вам показала, що купила, наче нічого не купила, а 46 євро потратила. Щось відкладемо до свят, це для суші, це посадиться, на дачу повезеться. Ну, без солодкого ніяк, знаю, що шкідливо. Ну, нас же ж тут годують, да? Ви розумієте, тут немає там м'яса, немає овочів. Ну, овочі оцей, цикорій. Помідори в нас ще є свої з дачі, груші в нас є з дачі, все в нас ще є. Таке навіть хрін ще є, ну, от оливочки, овочі. А так, взагалі, от нам уже там, якщо надоїдає та ковбаса, яку дають на сніданки, мортадели не дають. А Нік побачив, каже, ой, я так хочу мортадели. Ну, я йому купила мортадели. Ось так, друзі. Дякую всім за увагу, дякую за те, що ви заходите, дивитеся, пишете коментарі, ставите вподобайки. І до нових зустрічей. Па-па!